Збройні сили України накрили російські ЗРК в Криму. Внаслідок групового ракетного удару уражено один С-300 неподалік Бельбека, а також два ЗРК С-400 поблизу Бельбека та Севастополя. Інформацію про це підтвердили у Генштабі. Зокрема, за результатами ураження знищено два радари комплексів С-300 та С-400. Щодо третього радару інформація уточнюється. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів РФ. Я ж зазначу, вночі через потужні вибухи окупанти навіть були змушені перекрити Кримський міст.
Ебать.
Завжди українцям приємно бачити, як Сили оборони України атакують об'єкти окупантів. Допомогти нашим захисникам ефективно вражати техніку та живу силу ворога можемо ми з вами. Нині РБК-Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – 1,5 мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців 109-ї бригади. Долучайтеся до збору і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.